Дивіться, дивіться, це юнацтво, це юнацтво, співає, співає. Ватра, горить ватра, дивіться, дивіться, це юнацтво, це юнацтво, співає.
Тривожить і небезпека, і радість, і горе, і щастя, і смуток, і ненависть, і кохання. Я хочу, щоб протягом цього табору ви змогли подолати всі перешкоди в собі, які вам поставили тридцять три лиха. Зробили чотирнадцять кроків, які допоможуть вам стати справжньою людиною і жити справжнім життям.
Сашко!
Все, йду, йду.
Для тих, хто не розуміє. А де інші?
Ну, Сашко, а Максим.
А, молодець. Струнко, обернись. Обернись. Спочинь.
Оці, оці речі треба поскладати і в намети поскладати.
Більше, ніж вчора. Вчора було, я пам'ятаю.
Дивися, ложите е, наплечники, а зверху такого спальники.
Столик сьогодні ж зроблю. Ти тут що, сама живеш? Ага. Струнко, обернись. Обернись. Спочинь. Чинь. Якщо зараз прибрано в наших, ваших наметах, то витримаєте цей, цей порядок до наступного ранку. Обернись.
Верни, воно тобі статично.
Верни. Обернись. Струнко. Обернись. Обернись. Спочинь. Підтримуйте цей порядок в своїх
Завжди, завжди, завжди,
А отам, отам
наметах.
Вансь, там
намет.
А, ось.
і там.
Руці. Він потратив на це п'ятнадцять хвилин.
Свій звіт.
Скоп. Гурток мандрівники всі. Скоп.
Скоп.
Гурток морські звірята всі.
Скоп.
Гурток морські звірятка всі.
Скоп.
Гурток морські звірятка всі. Скоп.
Скоп.
Гурток морські звірятка всі. Скоп.
Скоп.
Гурток діасенки всі. Скоп.
Скоп. Зрозуміли? Тепер вся лава.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Не йди, де ти його загубив.
Це за те, щоб не розмовляли на струнку, не сміялися так. Ви бачили це? Ну, створіння не бреше. Збірка була, значить так.
Вона
десять секунд.
Понімаєте? Ящика ящику не вкусе.
Розумієте.
Дивіться, ну не кусаєш. Не кусає, не кусає.
За як
Наша ящірка, оказується, чорнокнижник.
Знаєте, в мене рефлекс, як дам ногою.
В різних шкарпетках, з горнятками і з накриттям на голову.
Накриття на голову.
Чуєш? В різних шкарпетках, шкарпеток має бути дві.
А одна прозора просто шкарпетка.
Я не бачу.
Так один в усюках, один без.
Ні.
Галя, треба в двох шкарпетках.
Горнятко.
Двох? Двох, але різних.
Тарілку?
Вставай, вставай, я пруба. А, хай хлопці знімають шорти, щоб ми дивилися, що ти чи купальники чи ні.
Я твій взяв, зайчик.
Швидко, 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 час іде.
Ну, а як я підійшла, то що треба придумати?
Це нова мода.
Тепер всі так цілий день ходимо по табору.
А чого? Алергії на ящерок нема, ні?
Тільки на тебе.
В тій квартирі, що де що вони там пограбували. Ось є вузол, який називається бабський. Те, що у нас зв'язала щойно Альбіна, називається бабський. Тобто вона робить навпаки, і виходить у нас така абракадабра, бачите? Ось, ну, він дуже швидко розпускається. Ну, зараз тут пластилина така, якщо його так трошки-трохи потягнути, він скоротиться і розпуститься повністю. Тому оте, ж- оте, що у тебе виходило спочатку, це називається
О, так. Це є.
Е, ще вам таке простеньке не включає, наприклад, там не пише Одеська область, там пише якийсь там хребет або якась там гора. Ось. А, що вам ще таке сказати? Ну, карти бувають, ем, майже всі карти, всі карти взагалі називаються географічними.
Комаха
На себе.
Оленка, давай.
Рани бувають колоті, рани бувають різані, рани бувають рубані, рвані. То хто може собі так приблизно уявити, чим вони відрізняються, як вони проявляються?
Е, якщо, наприклад, різані, то, напевно, кровотеча йде е, різко. А
Ну, різані від чого бувають?
Лезо.
Порізи, гострі предмети, так? Колоті, якісь цвяхи, голки, правильно? Можливо, навіть патички можуть попасти. Тобто е, колота рана, вона насправді є одною з, однією з найстрашніших, тому що вона найглибша, а зовнішня поверхня в неї менша.
Не релігійна організація, але е, заснована на звичайних моральних принципах. То Бог, перш за все, це щось таке світле і добре, що є в вас, вас самих. От є такий вираз, е, немає віри хибної, вона є або її немає. Якщо ви вірите в себе, якщо ви вірите в свої сили, то ви успішна людина. Ви бачите перед собою мету і ви цього досягаєте. А, ну і звичайно, що якщо людина не знає навіть звичайних якихось засад своєї релігії, всі ми, я думаю, хрещені, то ну, це людина, яка не знає ні свого роду, ні, як то кажуть, ні роду, ні племені. Це людина, яка не має власного я. Такими людьми дуже легко керувати. А якщо ви е, маєте мету, маєте свої цілі, знаєте, як до цього йти, то ви формуєтесь як лідер.
Таборі в перспективі мають стати хорошими людьми. От. Підготовлені до цього. До тих умов, в яких їх занурювали. Тобто Англія, до прикладу, помірний клімат і так далі, тому подібному. Е, тобто там більше так волого і дощить. А Африка, е, вони там ж воювали з племенами різними, суха, типу, купа зарази і так далі. Е, юнаки абсолютно не вміли виживати там, типу, в тих умовах. І він, повернувшись в армію, вирішив створити такий, е, так, ну, <clears throat> якусь систему, яка би виховувала юнаків, е, ну, типу, готувала їх до армії. Це колись, ну, початково скаутинг так засновувався. І тоді, типу, він ще не передбачав того, що там мали бути дівчата взагалі. Тобто це була, типу, довійськова підготовка у юнаків. Е, спочатку, ну, і він <clears throat> ну, типу, написав книжку «Скаутинг для хлопців». І вона почала, ну, друкуватися, це так по-хлопськи я розказую, почала друкуватися е, по всій Англії. І вже за декілька років е, скаутів, ну, типу, хлопці по селах, от по містах собі почали купляти ці книжки, читати і самі ж збиратися в ті гуртки. Настільки було гарно, доступно описана та система. От. І, і е, потім, ну, типу, коли вже ця система досить розвинулася, зібралася, я вам розказую, ну, так частково, як туди прийшли дівчата, бо серед нас є дівчата. Табору.
Аукціонного дому, що погано лежить. Ну, присідай далі.
Яке присіла? Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один.
Підтримуємо Оленку, вона молодець!
Так.
Так задарма ми віддамо.
Я за свої тапочки п'ятнадцять разів.
Присідання?
Да.
Давай. Всі погоджуються на п'ятнадцять разів?
Да. Да.
Добре.
Кажіть ні, що ви такі?
Ні, ні.
Пізно! Вона вже почала.
Лапушать вас.
Один.
Два.
Два, три.
Ну,
Сплести вінок чи букет тобі.
А, вінок чи букет.
Ні, це дуже просто, я не, я не погоджуюсь.
і це дуже довго.
Так.
Зараз вже треба робити.
Треба вже зробити.
А.
Ні, ну масаж може бути пізніше.
п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Блин, двадцять було?
Я поаплодую.
Молодець.
Молодець.
Більше не губи тільки. Наступний раз буде п'ятдесят.
Лот! Супер треки!
двадцять.
Двадцять.
Героїчна дівчина.
Так.
Ноги помий тільки потім.
Лот, не знаю, який там розмір стертий.
Розмір.
Україна, як та стара мати, заплакала морозиха, постоячи біля хати.
Зараз ще торгуємося.
Досить!
Що, відтискаєшся?
Ні.
Я, я викупляю!
Не мішайте!
На одной ногі весь табір побіжу.
Та цить, не кричіть! Не мішайте!
Ні, а я пісню заспіваю. Запусти!
А, на голові любий може стояти.
Це ось так п'ятдесят. Все, було прийнято.
Всі, всі хлопці.
Я, я буду віджиматися по колу. Скільки? двадцять.
Може.
Я сорок буду віджимати. Я двадцять. Весь табір проскачу.
Та тихо!
Вокруг всіх палат.
Тише, не мішайте! Ти знаєш, де остання палатка знаходиться?
Півхвилини пройшло.
Вуха ж красніють.
Пишу я тебе із горящего танка. Сначала мене вкрали цигани, но вскоре у них стали пропадать коні і другі ценні вещи. Потом мене вкрали бобри. Вони заставляли мене гризти дерева і строїть плотину. Потом мене вкрали качки. Вони заставляли мене качатися і їсти анаболіки. Потом мене прив'язали до самолёта і так незаметно пролетів год моєї жизни. Потом я попав в армію. Так як я був завдовжки з дулу танка, мене почали називати Завдовжка. І от тепер сиджу я серед лісу, без ніжок, з однією правою рукою і пишу зубами. Так у мене все добре, і без, дом, без бою я не здамся ніколи.
Ти що, не почув? Ще, підожди. А.
Там немає, там сидять.
Ні.
Всі все отримали.
Зір, дивіться. Е, чергові так само їдять за столом. Ні, в принципі, чергові не їдять за столом, всі їдять. Подружка комендант.
А якщо добавка?
Та, вам незручно буде десь. Дивіться, їжу можна, типу вже по повні тарілки можна ставити на стіл, на те він і стіл. Якщо хтось ставить за межі стола їжу, буде таке, ну, типу, символічне там покарання, яке називається обливання. Тобто вам заливають чашкою воду в якесь місце. Ну, тобто можна в руку, в рукав, в кишеню, типу, будь-куди. Далі ви можете, типу, не маєте права вставати, коли ще не закінчили загальний обід, типу, з-за стола. Тобто ви питаєте подругу бунчужну чи або подругу комендант, чи можна встати за стол і кудись побігти, наприклад, якщо ви щось забули, а вам щось треба. Типу, так само, чи можна піти за додайкою, так само ми запитуємо. От. Е, можна їсти на руках, але коли, до прикладу, ми ставимо на стіл, то тут там е, знову таки...
Штани! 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 Штани!
Ззаді!
Ну, можна, можна спереду, можна збоку штани. Куди хочеш.
Спереді!
Спереду, спереду.
Спереду! Спереді!
Спереді!
Заливай.
Красавчик мужчина!
Спитайся, чи можна сідати за стіл.
Тобі не лягти.
За шиворот!
Подруга комендант, куди?
На голову!
Подруга комендант сказала на голову.
Хто на голову, то те, що на голову.
А руки на голові тримати можна?
Ні. Ну лий, лий.
О, злийте мені, я хочу помити.
Голову помити мені відро.
Це сьогодні виспалася, Оленко?
Кожен виходить, кожного дня іде або наростаюча луна, місяць, або наростаючий, або спадаючий. От. І він поділяється на фази.
Скільки всього є фаз?
Ми доводилось головнокомандувачем цієї армії. Я, до речі, вам портрет можу показати. Ось дивіться, це Олександр Косовський. Це, це доктор, доктор біології, хтось там ще. доктор, Біологічних наук.
Доктор, наук.
Іван Чмола, я вам зараз полковник, полковник українських
Магістр природничих справ?
Да. Полковник українських січових стрільців, не знаю, ну, дивно трошки. І Петро Франко, не знаю, Петро Франко
Син Івана.
Дивіться, дивіться, це юнацтво, це юнацтво, співає, співає.
Горить
ватра, горить ватра, дивіться, дивіться, це юнацтво, це юнацтво. Ну тепер точно має.
Вино як розум може пить, ще гроші повна келія, хотів би були кая.
Свобода слова з Вікові доби. Сьогодні в нас чудові гості. Це, це, це просто супер.
Дальше. Морська зірка.
Це теж,
А ти мені зірка маєш стати.
А зірка якась не зірка.
Морська зірка робить отак.
Ми ще нема зіркових дорог.
Так, давайте почнемо з нашого коменданта великого.
Знаєш, що це таке?
Так.
А знаєш, для чого воно?
Ні.
Хочеш, покажу?
Так.
Знаєш, що це таке? А знаєш, для чого воно? Не чую! Він сказав ні.
Підніми голову.
І третє питання. Хочеш, покажу? Ні, ти маєш відповідати так.
Так.